Вітаю! Друзі! Сьогодні пропоную рецепт дуже смачного пляцка з горіхами і маком, який я назвала ЗОРЕПАД. Цей пляцок варто спекти хоча б раз, щоб зрозуміти, наскільки він смачний. Кількість продуктів, як завжди, зможете знайти в кінці відео або під відео. Також запрошую вас підписатися на канал із дзвоником, щоб не пропустити нові рецепти. Білковий корж з кокосом. Для його приготування потрібно 5 яєчних білків, збити з цукром 130 грамів. Коли яєчні білки злегка вспіняться, додавати потроху цукор і збити до щільної піни. В кінці додати 30 грамів кукурудзяного крохмалю і 70 грамів кокосової стружки. Тісто добре вимішати. Далі розподілити у формі з пергаментом. Випікати при 150 градусах 30-40 хвилин. Корж повинен зазолотитися. Горіховий корж. Нарізати 2 склянки волоських горіхів. 5 яєчних білків збити з цукром 130 грамів. В кінці вмішати 30 грамів кукурудзяного крохмалю і горіхи. Тісто викласти у форму з пергаментом, розрівняти, сушити при 90 градусах 1,5 години. Маково-кокосовий корж. 5 яєчних жовтків і 1 ціле яйце збити з цукром 130 грамів. 200 грамів борошна змішати з розпушувачем 2 чайні ложки або амонієм 7 грамів. Я давала амоній. До збитих яєць вмішати половину борошна. Тоді 100 мл теплого молока.
Додати 120 г запареного і перетертого маку. Просіяти решту борошна, додати 50 г кокосової стружки. Трохи перемішати. В кінці додаємо 100 мл сметани і 100 мл теплого молока. Перемішати тісто, тоді вилити його у форму з пергаментом. Випікати при 170 градусах 40-45 хвилин. Перевіряти дерев'яною паличкою на готовність. Крем. 200 мл сметани будь-якої жирності підігріти. 5 яєчних жовтків збити з цукром 150 г. В кінці додати 30 г кукурудзяного крохмалю. З'єднати компоненти. Додати 1 столову ложку розчинної або меленої натуральної кави. Заварити пудинг, увесь час мішаючи вінчиком. Заварену масу перекласти в іншу посудину, накрити плівкою і залишити до вистигання до кімнатної температури. М'яке вершкове масло 200 г збити з охолодженим пудингом. За бажанням додати 1 столову ложку коньяку. Ще раз вимішати крем. Зібрати пляцок зорепад. Верхівку макового бісквіту зрізати та промочити його солодкою водою або кавою. Крем, горіховий корж, крем, Кокосовий корж. Кладемо пляцок на ніч в холодильник, а тоді насолоджуємось кожним шматочком цього десерту. Дякую за перегляд і до зустрічі на каналі Домашні рецепти від Наталії Сус.